Харків. Це кадри неможливо дивитися з холодним серцем. Молодий вогнеборець плаче на місці повторного удару, де Росія кілька хвилин тому цинічно вбила його батька, п'ятдесятидвохрічного рятувальника Владислава Логінова. Батько і син виїхали на місце обстрілу після перших вибухів. Вони працювали поряд, за кілька будинків один від одного. Коли пролунав потужний вибух, Володимир одразу зрозумів, що наймовірніше прилетіло туди, де був батько. Загинуло три пожежники, ще один дістав поранення. Це все, що залишилося від містечка Роботине. Колись тут серед затишних домівок цвіли сади. Московські окупанти перетворили цю місцевість на пил. Січеславські десантники успішно перетворили на брухт шістнадцять одиниць ворожої техніки на Авдіївському напрямку. Лише за один день боїв воїнами двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади було відбито одинадцять атак та ворожих штурмів, знищено десять танків, п'ять бойових машин піхоти та один легкоброньований тягач. Окупантів ліквідовано. Прикордонники відбили ворожий штурм за підтримки важкої техніки на Бахмутському напрямку. Бронегрупа противника в складі двадцяти трьох окупантів за підтримки танка та чотирьох Б Т Р намагалася штурмувати позиції сил оборони, проте зазнала поразки і відступила. Прикордонники бригади гвардії наступу «Помста» знищили Б Т Р вісімдесят два А, ліквідували півтора десятки окупантів.
Дрони бувають не лише летючі, барсук і вовк їздять по землі. Вже зараз вони возять боєкомплекти на позиції, забирають поранених, на них можливо встановити кулемети, і вони здатні загороджувати позиції від росіян. Бігає зі швидкістю приблизно сорок кілометрів на годину. Запас ходу у нього на чотири години, поділилися з нами розробники дрона. Кажуть, що зробили три заїзди на нуль, два з них дуже успішних. Машинка допомогла хлопцям. Вона за один раз довезла стільки боєприпасів, що раніше їх мали б носити десять людей. На півдні бійці Національної гвардії України знищили блокпост окупантів. Під час розвідки позицій ворога аеророзвідники одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського виявили діючий блокпост окупантів. Як нам розповіли військові, завдяки впевненим діям об'єкт перетворився на зовсім непридатний для дій російських окупантів. Російський військовий здався у полон українському дрону. Оператори розвідувальних безпілотників виявили окупанта, який хотів здатися у полон. Окупант перед здачею повністю роззброївся та роздягнувся. Після цього пішов за безпілотником до окопів, де його вже чекали українські військові. Полонений росіянин був виснаженим та, ймовірно, травмованим. Військові знайшли йому місце в траншеї та дали води. Інші деталі здачі у полон російського солдата невідомі. Втім, це не поодинокий випадок через російську тактику гнати у штурми мобілізованих як гарматне м'ясо та через нелюдське ставлення командирів. Морпіхи п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти підрозділу «Грифон п'ятсот один» показали особливості роботи з безпілотником «Валькірія». Цей безпілотник, як зазначають військові, вже зарекомендував себе на фронті як простий та надійний розвідувальний безпілотний апарат. Серед найбільших переваг безпілотного комплексу його малопомітність для радарів, дальність польоту вражають. Розгортається комплекс з предпольотною підготовкою лише за п'ять хвилин.
Німецький концерн Rheinmetall передасть Україні ще двадцять бойових машин піхоти «Мардер» у варіанті один А три. В компанії заявили, що замовлення від уряду еф ер ен надійшло в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість замовлення не розголошують, але зазначають, що йдеться про двозначне число у мільйонах євро. Поставки здійснять вже цього року. Перші двадцять таких машин надійшли в Україну від Німеччини в березні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді було поставлено ще кілька партій, кожна з яких складалась з двозначної кількості. Версія один А три «Мардер» оснащена вбудованими лазерними далекомірами, які забезпечують ефективне і точне ураження цілей. Столиця України – не глибокий тил. Про це ворог не втомлюється нагадувати ракетними обстрілами. В Києві посилили контрдиверсійний контроль. Мета – виявлення підозрілих предметів біля об'єктів критичної інфраструктури та запобігання пересуванню диверсійно-розвідувальних груп, ворожої агентури, коригувальників, екстремістів, терористів, осіб, оголошених у розшук, контрабандного перевезення зброї, боєприпасів і вибухових речовин.
Доброго дня вам, сержант поліції Чернуха Євген Петрович, водій. У нас в даній локації проводиться контртерористична операція. Е, Виявляємо підозрілих осіб, а також причетних, можливо, до теракту. Е, Надайте, будь ласка, ваші документи, які засвідчують особу.
Спільні патрулі пильно обстежують території, наближеної до об'єкту критичної інфраструктури, шукають місця можливого базування диверсійно-розвідувальних груп противника.
За нашими відомостями, в Києві зараз перебувають або намагаються перебувати декілька диверсійних груп. Особливістю цього району є залучення до пошукових дій чотирьох службових собак.
Спільно із поліцією, Національною гвардією та ес бе у перевірки громадян проводять представники Сил оборони Києва. В Києві перейменували кілька станцій метро, щоб остаточно прибрати асоціації з Російською Федерацією, Білоруссю та Радянським Союзом. Для перейменованих станцій підземки площі Українських Героїв та Звіринецька майстри створюють нові літери. Кожну роблять вручну через особливість історичного шрифту.
Наступний етап – фарбування з бронзовим відтінком. Шрифти безкоштовно розробив дизайнер Богдан Гдаль. Торік Київрада ухвалила рішення перейменувати станції площа Льва Толстого на площу Українських героїв та Дружби народів на Звіринецьку.